Всім привіт! Зараз я зніму вам розпаковку SSD диску, який я придбав в магазині Allo. Це SSD диск Apacer AS2280P4U Pro. І я його вибрав через те, що це самий дешевий SSD диск із найкращими показниками швидкості. Тут швидкість читання 3500 Мбіт за секунду, а швидкість запису 3000 Мбіт за секунду. І, що немаловажно, 5 років гарантія. А в інших конкурентів, які дешевші буквально на 150 гривень, показники швидкості 2200, 1800, тобто в два рази менше. І я вважаю, що Apacer — це прям дуже крутий вибір. І тут також є радіатор алюмінієвий, на інших більш дешевих SSD-шниках його нема. Та й на трішки дорожчих також немає. Зараз покажу, як виглядає все всередині. От приходить в такому захищеному пластикові. От такий алюмінієвий радіатор. На вигляд красивий, по отзывам хороший. Всім рекомендую, замовляйте в магазині Allo. Дякую.